Всім привітики! І ви на каналі Family Life. Сьогодні я хочу вам зняти, як можна, ну, поради для починаючих аватар-ютуберів. Ось, і трішечки покажу обзор на обновочку. Я не, не зможу багато показувати, тому що у мене воно майже не обновилося. Ну, типу, я обновляла. Ось, але якщо я зайду в цей от наборчик, ну, тобто там, де все платне, ну, не все, майже все, то тоді у мене тут, виходить, нема, ну, ви бачите, що в мене збоку ось тут немає такої вкладочки. Як можна сказати, майже у всіх вона є. Ось, ми, ми ще не з'явилися. Все, що, все, що в мене нового з'явилося, це що в мене якась тут фігня появилася. І ще тепер я навіть не можу робити, ну, різні ці от. Наприклад, дощ або сонце. І не з'явилася, звісно, ця от штучечка з, а, точніше, ем, як там її? Маринка, зірочка. Коротше, ця вот. Ну, самі бачите, в мене тут не з'явилася вона тільки з цим вот. Ам, з шапочкою Санта-Клаусом. Ось такі от справи. Ну, я, в принципі, зараз зайду в якийсь дім, промощусь і буду вже вам розказувати. Якщо що, це, то, то я, звісно, чуть-чуть обустрою, може, сюди переїду. Це не точно, кстати. Да. Цей дім, конечно, такий багований ужас.
Короче, я сюда вот присяду. Курточку, курточку, наверное, сниму. А, вот. Уже сюда вот. Все ж таки жарко. Э, сумочка та, щоб не мішалася. Вот так от. Ну, перше я б хотіла сказати, що потрібно вибирати свою назву каналу якось. Ну, так як в ні, нікого ще немає такої назви. Ну, наприклад, м, не знаю. Ну, це вже треба подумати, пофантазувати якось по вашому стилю. Наприклад, не знаю, Тедді, аватар Тедді. Я не знаю, чи такий є, звісно, канал. Вот. Ну, я завжди роблю, наприклад, Family Life, який у мене зараз. Ну, It's Family Life. Я чуть-чуть поміняла із-за того, що у мене там одна оця вот. Я її раніше дивилася. У неї був, ну, назва каналу іншою, і вона поміняла, ну, типу, в неї був, в неї стала назва каналу така ж сама, як і у мене. Тому, е, вот, ну, так скажем, вона чуть-чуть скопірувала. Може, звісно, вона не знала все ж таки про мій канал. <clears throat> Ну, коротше. Вот, вот. Тому я змінила назву чуть-чуть на, ну, добавила It's, типа це Family Life. Ось. І там в кінці зірочка. Ну, так мені навіть більше подобається, якщо ще, як, <clears throat> якщо чесно. Вибачте, що я чуть-чуть захри... захриплим, е, захриплим голосом говорю, тому що я тільки що встала і да. М, Ну, що б я ще сказала? І я б ще сказала, що потрібно знімати всякі, типу, відео, які вам. Ну, не тільки відео якісь такі ж самі, там, наприклад, не знаю, просто якусь історію, історії, історії. Потрібно і змінювати контент. Ну, а ще потрібно е, не здаватися, якби, тому що і всіх же ж все ж таки спочатку нуль підписників. Ось. Ну, у мене там є ті, хто на мене підписані. Ось, там багато є такі, що не дуже навіть популярні. Тому, якщо все, все ж таки хочете вести свій канал, ну, можете, якщо хочете, можете прислуховуватися до моїх порад, а якщо хочете, то не можете. Ну, коротше. М, да. М, Ще я б сказала, що Е, Що потрібно називати свої відео якось так м, не дуже багато, зрозуміло, е, ясно. І можна додати всякі смайлики естетичненькі. Ну, можна, в принципі, глянути на мою це вот. <laughs> Якщо я тут сумочкою валяю, тому що мені скучненько. Коротше, можете, якщо глянути на оце вот, м, на мою цю от назву. І отак от приблизно робити там всі пучки, коротше. Ам, дохід у вас буде тоді, коли ви у вас буде тисяча підписників і чотири тисячі годин переглядів. Ну, мені вже якби це чуть-чуть легко набрати, тому що все ж таки <laughs> у мене дуже багато вже переглядів. Ну, не дуже прям багато, але все ж таки нормальненько. І дякую, що, до речі, на минулому шорті, то що я зняла, набралося дуже багато переглядів. Ну, як багато, блін, на тисяча чотириста. Саме більший мій рекорд це шість тисяч, звісно. <laughs> Ну, ладно, я б хотіла так повторити. Наприклад, за цьому от відео. Ну, звісно, не знаю, чи воно залетить, чи ні. Ну, коротше, м, до речі, ще дякую, що за цей от шортс у мене дуже багато <clears throat> плюс підписників. Ну, десь скільки там? Плюс десять вроде бы, чи плюс одинадцять навіть. Вообще класно. Ой, хто ще не подивився цей шорт, то там типу, потрібно там букви і яке у вас вийде ім'я без цих всіх букв. Да, у мене от вийде і і я, тому що я Вікторія, якби у мене виходить і і я. Ну, офігенно, <laughs> звісно. Ладно. Коротше, а ще вам потрібно робити якісь такі назви цікавими, м, щоб вони були, ну, під тему цього відео. Ну, наприклад, якщо ви на відео зня... знімете щось таке просто непонятне, а те, а ось от, а саму цей от опис, так скажем, напишете якось, ну, типа, е, щось там щось е, цікаве, то коли будете заходити, просто будете дивитися і е, будете розуміти, що це взагалі не, не те, і тоді там може бути дуже мало переглядів. А, ось. Ще я б хотіла сказати, що е, краще. Краще, що краще. У мене було, типу, тоді, коли у мене ще було ба- мало підписників, десь сто з чим-то, то в мене Типу було то багато підписників ставало, ну, типу, то більше, то взагалі стояло на одному місці три-два дня, то вообще даже переглядів не було. Може бути, тиждень чи два тижня переглядів вообще майже не було. Ну, вот таке от буває, звісно, но зараз у мене, в принципі, я б сказала, нормальненько переглядів. Ну, для мене це норм. Надіюсь, на цьому відео теж, ну так, може бути. Ну, більше двохсот це для мене нормально переглядів, або там триста. Ось, тому ось така от фігнюшка. А ще, до речі, підписуйтесь на мій телеграм-канал, е, на цей канал у Ютубі, на канал, ну, ставте лайки, ком- пишіть коментарі, які мені ще відео зняти, наприклад, що я щось розказую, там, я не знаю. Просто мені чуть-чуть надоело всякі серіали знімати. Ну, не серіали, ну, типа, відео самі з родиною і так далі. Я хочу познімати трошечки щось таке, наприклад, як я робила вам заставки, як я от розказую, як е, бути блогером, так скажем. Ну і вот. Напишіть, будь ласка, в коментарях. А ще у нас буде обновочка нова. Уже на наступній неділі у нас появиться, до речі, новий сезон, третій вже сезон, не знаю який. Ну, якщо чесно, вроде бы третій, але я вже не знаю, даже який, я з, з счёту збилася, тому що у нас вже стільки тих сезонів, що ви взагалі не представляєте. Короче, ну, вот така от фігня. Ну ладно. Там, до речі, новий сезон це буде там локація, ну карта нова появиться сніжна, типу Карпати, якісь гори, ну коротше, як хочете там називайте. Коли воно, до речі, появиться, то тоді я зніму вже відео з сімейкою. Нарешті, нарешті. Ну, спочатку зніму обзорчик, типу, е, весь обзорчик. А в середу, до речі, наступної неділі, е, наступного тижня, до речі, буде відео. Ну, або те, що ви напишете в коментарях, або з сім'єю. Напишіть в коментарях, які у вас, до речі, більше подобається відео з сім'єю, з сім'єю, або е, те, про що я просто так розказую. Ну, просто свої персонажки. Ось, ну, а на цьому я хочу з вами вже попрощатися. Всім пока-пока!